Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні із Євангелія від Матфея ми почуємо притчу Спасителя про розуміння тайни Царства Небесного. Одні почують і не зрозуміють, дивитися будуть і не побачать. Бо загрубіло серце людей цих, вони хочуть не вернутися, щоб я зцілив їх. Тож ми повинні щодня і щохвилини відкривати свої серця для Царства Небесного.
У цей день Свята Церква почитає святу мученицю Агрипину, яка жила у середині III століття, собор Володимирських святих та друге перенесення 1714 року мощей святителя Германа архієпископа Казанського. А також православні християни вшановують Володимирську ікону Божої Матері. Це святкування встановлено на подяку за порятунок Москви від навали хана Ахмата Золотої Орди. У 1480 році при великому князі Іоанні III хан з величезними полчищами відійшов уже до ріки Угри, котру називали поясом Богоматері, що охороняв московське володіння. Цілий день війська Ахмата і князі стояли один проти одного, не починаючи рішучих дій. В історію цей факт увійшов як стояння на Угрі. Вся Москва молилася у той час своїй заступниці Пресвятій Богородиці про порятунок столиці. Митрополит Геронтій писав князеві соборне послання, в якому закликав його мужньо стояти проти ворога, уповаючи на поміч Матері Божої. І Пресвята Богородиця заступилася. Князь наказав своїм військам відступати від Угри, бо хотів дочекатися переходу татар, а вороги вирішили, що їх заманюють до засідки, і також почали відступати. Спершу повільно, а вночі побігли, гнані страхом. У пам'ять про визволення Росії від татар і було встановлено сьогоднішнє святкування на честь Божої Матері та її чудотворного Володимирського образу.
Нинішнього літнього дня вітання на честь Дня Ангела отримують Митрофан, Олексій та Олександр. Нехай ваші дні будуть світлими та наповнені божественної благодаті. А для батьків своїх мудрі настанови подає святитель Тихон Задонський. Якщо хочете, щоб діти ваші були благочестивими і добрими, будьте самі благочестивими і добрими. І себе в приклад їм завжди ставте.